Вправа вісімсот сімдесят дев'ять. Виразіть у дециметрах і запишіть у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні сорок вісім сантиметрів треба виразити у дециметрах. Пригадуємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. То виходить, що сантиметр тоді це десята частина від дециметра. І якщо у нас є таких сантиметрів сорок вісім, то ми можемо записати це як сорок вісім десятих від дециметра. І це дорівнює. сорок десятих – це чотири, то ми можемо записати це як чотири цілих вісім десятих дециметра. А у вигляді десяткового дробу це запишеться як чотири цілих вісім десятих дециметра. Є. Переходимо до другого завдання. Тут бачимо чотириста двадцять чотири сантиметри. Ну що ж, один сантиметр – це одна десята від дециметра, а чотириста двадцять чотири сантиметри пишемо, що це дорівнює чотириста двадцять чотири десятих від дециметра. І це дорівнює чотириста двадцять, якщо ми поділимо на десять, це буде сорок дві цілих. То ми пишемо, що це сорок дві цілих, і ще в нас залишається чотири десятих частин дециметра. І це тоді дорівнює сорок дві цілих чотири десятих дециметра. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо шістдесят чотири сантиметри п'ять міліметрів. Давайте спочатку виразимо все в одних одиницях, в міліметрах. Оскільки шістдесят чотири сантиметри – це шістсот сорок міліметрів, то це буде дорівнювати, записуємо шістсот сорок плюс п'ять, шістсот сорок п'ять міліметрів. І це дорівнює. Тепер пригадуємо, в дециметрі десять сантиметрів, а в кожному сантиметрі десять міліметрів. То виходить, що в одному дециметрі сто міліметрів. А один такий міліметр – це сота частина від дециметра. Ну, якщо один міліметр – це сота частина, то шістсот сорок п'ять міліметрів – це буде шістсот сорок п'ять, записуємо сотих частин, це вже буде дециметр. І це дорівнює. шістсот сотих частин, це шістсот, що ділиться на сто, це буде шість цілих і сорок п'ять, записуємо сотих від дециметра. Записуємо це у вигляді десяткового дробу шість цілих сорок п'ять сотих дециметра.
Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання, бачимо шість міліметрів. Ще раз пригадуємо, оскільки у нас в одному дециметрі сто таких міліметрів, то один міліметр це буде одна сота частина. Таких міліметрів у нас шість, то записуємо, що це можна записати як шість сотих від дециметра. І записуємо це у вигляді десяткового дробу як нуль цілих шість сотих дециметра. Є. Переходимо до п'ятого завдання, бачимо три сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, один сантиметр – це одна десята від дециметра, таких сантиметрів у нас три, то ми пишемо, що це три десятих від дециметра. І це буде дорівнювати нуль цілих три десятих дециметра. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в одиницях довжини. На цьому вправу завершено.